Севастопольського бранця Андрія Єнюкова кинули до штрафного ізолятора Ростова-на-Дону. Російські слідчі та ФСБшні адвокати тиснуть на нього, вимагаючи зізнань у підпалі складу з пальним у Севастополі. Про це в коментарі телеканалу ATR розповів правозахисник Олег Софяник, який знайомий з родиною Андрія Єнюкова. За його словами, заручник режиму не йде на жодні компроміси та категорично відмовляється співпрацювати з окупантами.
Они его начинают ломать, он объявляет голодовки, там, пишет там письма протеста прокурору, вот и другие там вышестоящие органы судебные, следственные. И вот вследствие этого идет давление, они его просто ломают. Он написал матери, что его ломают.
20-річний політв'язень Андрій Єнюков витерпів жорстокі тортури струмом після затримання у Севастополі минулого року. Мати бранця закликає українську владу внести його до списків на обмін. Вона не може навіть поговорити із сином, бо його тримають в ізоляції від зовнішнього світу. Тому Олег Софяник і відкрив збір на незалежного адвоката, який допоможе тримати зв'язок в застінках і дізнаватися про реальний стан Андрія. А поки кожен, хто має можливість, може долучитися до збору на адвоката для українського політв'язня посильною сумою. Реквізити картки Олега Софяника на екрані, а також закріплені у першому коментарі на Ютубі. Кожна гривня має значення.